Усім нам добре відомо, що ситуація на фронті з кожним днем погіршується. І, як ми розуміємо, проблема не лише в нестачі людей. У ЗМІ доволі активно, а я б навіть сказав нав'язливо, обговорюється тема зниження мобілізаційного віку. Дивно, чому всі так на цьому зосереджені, якщо мобілізація вісімнадцятирічних не здатна вирішити проблеми на фронті. А що далі? Якщо закінчаться вісімнадцятирічні, кого тоді призиватимуть? Що скажуть з цього приводу експерти? Стало відомо, що деякі західні журналісти розмовляли анонімно з українськими військовими. На думку солдатів, із дев'яноста осіб, яких привозять на фронт, лише двадцять чотири готові зайняти позиції. Решта – або старі, або хворі, або алкоголіки. Стурбованість викликає також той факт, що П П О не може функціонувати належним чином, оскільки навіть операторів, які проходили підготовку на Заході та мали добрі навички, зараз відправляють на фронт як піхоту. Таке рішення послаблює українську систему П П О. Командири, за інформацією The Guardian, можуть використовувати відправку на фронт як покарання для нелояльних солдатів. Є ризик, що ці оператори, потрапивши в полон до росіян, можуть видати надзвичайно важливу конфіденційну інформацію про позиції або тактику української П П О. Подобається вам Безугла чи ні, але вона вже заявляла, що таке рішення призводить до зниження показників успішності збивання Україною російських безпілотників. Один офіцер так прокоментував ситуацію. Це триває вже рік, але стає все гірше і гірше. У мене вже залишилося менше половини від повного складу. Останніми днями приїжджала комісія, і вони хочуть забрати ще десятки людей. Я залишився з тими, кому за п'ятдесят і більше, і з пораненими. Через місяць Трамп стане президентом. Україна хоче перехопити ініціативу на фронті за місяць, щоб показати, що українці – переможці, і отримати підтримку від президента Америки. З урахуванням того, що мобілізація провалилася, ставлення українців до війни змінилося, росіяни просуваються вперед, чи можливо взагалі перехопити ініціативу на фронті за таких реалій? Західним партнерам потрібно зрозуміти, що перемога України залежить не лише від людей. Вони, вочевидь, не хочуть звертати увагу на інші проблеми, з якими стикається наша країна. Якщо ви згодні зі мною, ставте лайк і підписуйтесь на канал.